У сучасній Росії є персонаж, чий вплив над умами мільйонів людей є незаперечним. Людина, яка має нести слово про мир, любов і прощення, говорить те, що абсолютно суперечить логіці. Це патріарх Росії Кирило.
Истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матери. Вы направляетесь в то место, где сейчас быть особенно важно, чтобы защитить Родину. Через подвиг, страдания, смерть нашего народа. Наша страна является сегодня защитником традиционных человеческих ценностей, касающихся человеческой личности.